Всім привіт! Всіх вітаю! Сьогодні готую дуже смачний та бюджетний салат. І, як завжди, хочу з вами поділитися цим рецептом. Для салату мені потрібно буде квасоля червона, цибулька одна середня, морква одна і два огурчика маринованих. Моркву я буду натирати на тертушку, цибульку кришити дрібними кубиками. В сковорідку налила 3 столові ложки олії і буду смажити цибулю, хвилинки 2-3. Все, цибульку я вже обжарила ось так, майже до золотистої скоринки. І зараз сюди до цибульки я додаю моркву. І теж буду смажити буквально хвилинки 2-3, щоб морковка у нас така була, знаєте, м'ягесенька. Овочі я вже посмажила, відставляю зараз в стороночку до повного охолодження. Огірки я накришила ось на такі дрібненькі кусочки. І зараз будемо збирати наш салатик. До цибульки з морквою я додаю квасолю. Далі я додам огурчики наші. Я додала трішки зеленої цибульки. Якщо у вас є петрушка, цибуля або будь-яка зелень, яку ви любите, можете додати. Далі я посолю за смаком, перчик чорний. Додам ще 3 зубчика часнику. Додаю ще ложку столову олії. І все гарненько добре перемішуємо. Друзі, ось і все. За 10 хвилин ми отримали ось такий яскравий і дуже смачний та бюджетний салатик. Зверху я ще притрусила трішечки кунжута, і я вже скуштувала, він дійсно дуже смачний. Ще, до речі, я робила цей салатик і додавала туди трішечки моркви по-корейськи, теж дуже смачно виходить. То ми, мої хороші, готуйте та смакуйте. Всім мирного, тихого та гарного дня!